Ой ти, дубе, дубе, кучерявий дубе, чом на тобі, дубе, два голуби гуде, два голуби гуде, голубка воркоче, бо вже мене милий покидати хоче. Боже мене милий покидати хоче. Не покидай мене, не покидай, орле, а хто ж мене, орле, сей вечір пригорне? Пригортайся, мила, іншому такому, лиш не скажи правди, як мені самому. Дівчата, дівчата, зривайте барвінок, бо сміються хлопці, що багато дівок. Бо сміються хлопці, що багато дівок. Не смійтеся, хлопці, то все Божа воля, то все наробила теперішна війна. Теперішна війна від Бога причина, була б ся віддала не одна дівчина. Була б ся віддала, та й взяли, убили. На високім полю високі могили, на далекім полю високі могили, високі могили, хрести березові, незабутний спомин українські герої. Незабутний спомин українські герої. Конець.